Кого Бог не любить, кого Бог ненавидить і кого Бог погубить? Псалом 5, з 4 по 6 вірш. Ти бо є Бог, що не любить беззаконня, перед тобою нема місця для лукавих. Не встоять бутні перед очима твоїми. Ти ненавидиш усіх, що беззаконня творять. Ти погубиш людей лживих, кровожадних і лукавим мерзиться Господь. Кого Бог возвеселить і що означає Боже благословіння? Псалом 5, 11, 12 вірш. І звеселяться всі, що уповають на тебе, вічно будуть радуватись, і ти будеш заступати їх, і будуть прославляти тебе любящі ім'я Твоє. Бо ти благословляєш праведника, Господи, і благословенням, як щитом, покриваєш його. Що потрібно зробити, щоб Господь почув нашу молитву? Псалом 6, 8 вірш. Відступіть геть від мене, всі роблячі беззаконня, бо Господь почув голос плачу мого.